Яка оперативна ситуація на Харківщині від початку доби?
Ну так, дійсно, зранку ворог із танків обстріляв населений пункт Козача Лопаня, це Харківський район. Він фактично вивів свою важку броньовану техніку на висоту на відстані двох кілометрів, населений пункт, відповідно, Красний Хутір, і почав обстрілювати цивільну інфраструктуру, фактично житлові, тобто будинки. Дві людини там отримали поранення, одна людина знаходиться у вкрай важкому стані. Інший населений пункт, так, дійсно, Кругляківка, як ви зазначили, вчора, відповідно, керованими авіа, тобто бомбами, ворог наніс ударів. Ну і цинізм полягає в тому, коли всі наші підрозділи, там екстрена швидка медична допомога, підрозділи Де Ес Ен Ес, Національної поліції почали ліквідовувати наслідки, фактично діставати поранених. Було нанесено ще кілька ударів із реактивних систем залпового вогню, внаслідок яких два працівника Де Ес Ен Ес і два працівника Національної поліції отримали поранення. Зараз, відповідно, знаходяться у лікарнях. Що стосується Куп'янського напрямку, в цілому, то дійсно ворог продовжує свої наступальні дії, пробує штурмувати позиції наших військ, однак успіхів немає, під важким вогнем він із втратами вимушений відступати. Однак ворожих сил там велика кількість і, власне кажучи, лінія фронту, вона, ну, ну тобто ті населені пункти, які фактично знаходяться під вогнем, їх кількість збільшилась. І ми зараз будемо активізувати наші там еваку-, евакуаційні заходи. По Куп'янському району в, в цілому у нас оголошена вже кілька місяців еваку-, евакуація, однак люди, на жаль, не охоче виїжджають, тому ми наразі будемо розглядати можливість обов'язкової, тобто примусової евакуації дітей із самого міста Куп'янська і з тих населених пунктів, які, ну, там, де фактично ще проживають, тобто діти із своїми батьками.
А, скажіть, будь ласка, ну ворог точно не полишає спроб захопити Харків, Харківщину, він і не приховує того, що це лаший, ласий шматок. Чи готові, чи готова Україна, готові українські захисники відбивати а, ці атаки і чи у відносній безпеці зараз жителі області?
Ну, щодо відносної, тобто безпеки, говорити важко, тому що ворог обстрілює фактично кожен кут нашої території. Жодний населений пункт Харківської там області не може почуватися у абсолютній безпеці, тому що там ракетні системи Ес триста, якими ворог постійно, на жаль, б'є по місту Харкову і по іншим населеним пунктам. Ну і, звичайно, крилаті ракети та шахеди так само не дають нам спокою.
Якщо брати е, дії, тобто ворога, дійсно ми чітко розуміємо, які його дії на півночі, на північно-східному, на Вовчанському напрямку, ну і, звичайно, на Куп'янському напрямку е, в тому числі. І наші військові адекватно вживають всіх необхідних заходів для того, щоб ворога стримувати. А для, для цього необхідна і, звичайна, кількість військ на, на тому чи іншому напрямку, там адекватна штурмовим загонам ворога, які там знаходяться. Ну і, звичайно, там військова техніка та військове озброєння. Тому е, лише шкода, що ворог, звичайно, б'є по цивільному населенню, фактично продовжуючи терор таким чином. Ось, але ми це пов'язуємо з його неуспіхами на полі бою.
Угу. Я ставлю це питання майже всім а, начальникам адміністрації. А, наближається осінь, потім зима, опалювальний сезон. Імовірно, знову енергетичний терор з боку нашого ворога. Чи варто, принаймні частині мешканців, жителів області, подумати про те, щоб, можливо, виїхати і перезимувати в іншому місці?
Ну, ви знаєте, ми маємо, ми маємо вживати комплексно абсолютно всіх заходів, і дійсно місто Харків а, взимку двадцять, тобто другого року і, і тобто зараз це, ну, умовно кажучи, різні міста. І, звичайно, що там електроенергії ми споживаємо більше, тому що більша кількість населення повернулася. Тобто наше зараз завдання по максимуму підготувати за планом, да, всі абсолютно заклади там медицини, освіти, там адміністративні будівлі, житловий фонд для проходження сталого опалювального сезону. І, звичайно, по максимуму відновити, власне кажучи, те, що було знищено минулого там опалювального сезону, і захистити оце все для того, щоб ворог не зміг фактично чинити терор взимку. Так? Чи буде він це робити? Звичайно, що так, і ми маємо вжити абсолютно всіх заходів для цього.
А зараз, от нещодавно була вже друга перевірка бомбосховищ по всій Україні, це за наказом уряду. І наскільки а, ситуація з бомбосховищами нормальна в області?
Ну, якщо брати кількість бомбосховищ, у нас, у нас їх більше чотирьох тисяч, і, звичайно, що ми маємо на вимогу президента там України тримати їх у належному стані. Це відповідальність, власне кажучи, і власників цих там бомбосховищ, оскільки їх різна форма власності, це і відповідна комунальна форма власності, це відповідальність органів місцевого самоврядування, мерії фактично. Це і ті бомбосховища, які знаходяться на балансі підприємств, установ і там організацій різних форм власності, це їх, власне кажучи, відповідальність. І, ну і, власне кажучи, ті бомбосховища, які знаходяться також у медичних там закладах, у закладах освіти тощо. Якщо говорити окремо про бомбосховища у освітніх закладах, то для нас це завдання наразі підготувати безпечне освітнє середовище для можливого переходу в офлайн освіту. Однак наразі ми не говоримо про це ані по місту Харкову, ані по тим населеним пунктам, які фактично ближче ніж п'ятдесят-сімдесят кілометрів до лінії, тобто кордону з Російською Федерацією, де фактично а, дістають ракети С триста, і ми фізично не зможемо спустити дітей і персонал в, у відповідні бомбосховища. Якщо бомбосховища будуть належного рівня захисту, а це саме рівня захисні споруди, які відповідають всім абсолютно вимогам будівельних норм, то ми можемо говорити про комбіновану форму навчання, де навчання будуть проводитися безпосередньо у цих фактично бомбосховищах, у захисних спорудах, що може відносно гарантувати безпеку. Найпростіше укриття, на жаль, таку, тобто безпеку гарантувати не можуть. І наша військова обстановка, яку ми маємо наразі по місту Харкову та по там області, не дозволяють їх нам використовувати для освітнього процесу.